Є багато країн на землі, в них озера, річки, долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Наша батьківщина, діти, це Україна, а ми з вами українці, а наша рідна мова українська. Мова – це душа народу. Без мови не може існувати народ, його культура. Щороку 9 листопада Україна відзначає свято День української мови та писемності. В цей день вшановують пам'ять преподобного Нестора Летописця, основоположника письмової української мови. Преподобний Нестор був священнослужителем Києво-Печерської лаври. Він належав до найосвіченіших людей Київської Русі. В давнину з 9 листопада батьки віддавали дітей у школу, а потім йшли до церкви, ставили свічку перед образом Нестора Літописця і молилися, щоб допомагав їх дітям в навчанні. Зачинателем сучасної української мови вважається Іван Котляревський, а основоположником Тарас Шевченко. Тарас Шевченко писав про рідну українську мову. Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка. Сьогодні українською мовою розмовляють 45 мільйонів людей, і вона дуже популярна у світі. Українська мова гарна, милозвучна, дзвінка. Вона єднає наші серця. Діти, послухайте віршик. Солов'їну, барвінкову, колосисту, на віки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Пам'ятайте, діти, що нашу рідну мову потрібно берегти, поважати та не забувати.